В ефірі працює інформаційна служба телерадіостудії «Бориспіль». Це підсумки тижня. Яким він був для Борисполя? Про найголовніші події коротко. Перша сесія після виборів. Результати вражають. Гості з Криму, обмін досвідом або соціальний прогрес. Hello, America! Бориспільські школяри з'єдналися з американськими. Далі про ці та інші події більш докладно. шостого листопада у Борисполі відбулася перша сесія після виборів. У залі міської ради зареєструвалося сорок два депутати. Вони майже одностайно ухвалили одразу два звернення до Кабінету міністрів України. Перше – щодо газопостачання, друге – щодо внесення змін до закону України про авторське право та суміжні права. Не обійшлося і без політики. Ранок шостого листопада розпочався буденно. тридцяте пленарне засідання міської ради шостого скликання відкрилося о десятій годині. На початку засідання міський голова Анатолій Федорчук традиційно привітав деяких депутатів із днями народження і оголосив порядок денний. У цілому було розглянуто понад дев'яносто питань і, зокрема, затверджено звіт про виконання бюджету міста Борисполя за дев'ять місяців поточного року.
Тобто проблем із надходженням у нас за дев'ять місяців не було. Поки все, як кажуть, добре.
Натомість в комунальній галузі міста були виявлені порушення роботи. Минулого тижня не працювали три котельні за відсутності газопостачання. Перший заступник міського голови з питань благоустрою Микола Корнійчук, зокрема, пояснив, що другого серпня місцева влада підписала договір з НАК «Нафтогаз України».
Наші мешканці почали масово звертатися у приймальню губернатора, то нам позвонили, а що це стільки звернень від Борисполя?
Згідно з документом, на жовтень виділялося понад один мільйон сто тисяч метрів кубічних газу, але місто перебрало ліміт.
У цьому договорі було передбачено ліміти газу помісячно. Тобто на жовтень місяць по пам'яті виділялося нам один мільйон сто тисяч метрів кубічних на жовтень місяць, на п'ятнадцять днів. От, ми використали за цих п'ятнадцять днів трошки більше вісімсот тисяч метрів кубічних, і нам вже поставили вимогу таку, що ми перебрали ліміт.
За словами Миколи Корнійчука, коли газопостачання було відключено, бориспільці почали масово звертатися до приймальні голови Київської облдержадміністрації Анатолія Присяжнюка.
То нам позвонили, а що це е, стільки звернень від Борисполя? Ви що там на місці не можете вирішити? Да, ми не можемо вирішити, тому що у нас немає ліміта. Але вже після трьох днів звернення наших мешканців у приймальню, звідти поступила така інформація. Ви до нас більше не дзвоніть, це ваша місцева влада не заключила договор із НАКом «Нафтогаз України», і через що вам не дають ліміт.
Нормально?
Унаслідок таких витрат Бориспільтепломережа відтепер матиме збитки у розмірі сім мільйонів гривень. Щоб розв'язати непорозуміння, депутат Олександр Дудченко запропонував звернутися до Кабінету міністрів України з проханням втрутитися в ситуацію.
Я з таким зверненням виступав на сесії обласної ради, є письмове звернення, це ще було, це ще було на початку жовтня місяця, коли нам відключили газопостачання, ми не могли подавати гарячу воду. От, але, на жаль, ніхто на це не звертає увагу.
Ну, давайте ми аналогічне звернення підготуємо про те, що склалася напружена обстановка, викликана те, що саме Едуард Володимирович озвучив зараз, що діти не можуть займатися і в басейні, і плавати. Давайте, хто за, за, за таке, щоб ми підготували таке звернення до Кабінету міністрів, прошу голосувати.
І я підтримую.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає.
Інше звернення міська рада підготувала до Міністерства науки, молоді та спорту. Це пропозиція внести зміни до закону України про авторське право та суміжні права.
Враховуючи викладене, Бориспільська міська рада пропонує внести зміни до Закону України про авторське право та суміжні права в частині щодо сплати винагороди за публічне використання інтелектуальної власності не організаціями колективного управління, а суб'єктами підприємництва, які реалізують ліцензійні диски з включенням сум авторської винагороди до їх вартості.
Людмила Ковальова також розповіла про роботу контролюючих структур та суми штрафів, що вони накладають.
Що вони можуть прийти в заклад, ну, скажімо так, якийсь там час спостерігати за це і тоді накладати штрафи. Штрафи досить, ну вони нас тоді ознайомили з цим. Штрафи досить серйозні, вони від ста сімдесяти гривень до трьох тисяч чотирьохсот.
Є. Але є пропозиція трошки розширити. Авторські права е, легше контролювати, е, коли випускається офіційний диск і коли йде офіційна трансляція. Тому може, може там додати при радіо і телевізійні трансляції, додати, щоб вони, щоб вони там забирали авторські права кошти, а не в нас. Це перше питання. А друге, так що, що робити, Люса? Платити чи ні? Що робити нашим підприємствам, рестораном?
Так, пока, пока, конечно, платити.
Чекаємо, чекаємо відповідь, яку нам дадуть офіційні установи.
Депутати проголосували за прийняття рішення і надали слово Ярославу Годунку. Він своєю чергою згадав про результати виборів і озвучив прохання однієї з партій.
Приємно, що всі ми колеги один одному вели, як вподобає, то кожному справжньому політику, дивлячись один одному в вічі, і перемагали по-чесному. Ну, за виключенням, мабуть, одного з народних депутатів, який все-таки, не дивлячись на все, дорвався до кормушки черговий раз. Для мене це прикро, але приємно, що це не представник партії регіонів, не ображаючи вас. Все, в принципі, дякую. І е, хотів би Сказати, що потрібно об'явити позицію, що в зв'язку з тим, що перемогла партія «Удар» і опозиційні сили, партія «Удар» буде наставити на тому, щоб секретар міської ради був представником опозиційних сил. Тому я уповноважений це об'явити, що я і об'являю для вас.
Ну, ми говорили тоді і зараз говорю. Я б не хотів би, щоб ми міську раду перетворювали на опозиційну, на не опозиційну. Я хотів би, щоб все-таки ми зберегли е, ну, достойне обличчя і ми займалися проблемами міста. Хай Верховна Рада ділиться на опозицію, не на опозицію, це їхні проблеми. От. А тут, в даному випадку, якщо є претензії до роботи секретаря ради, давайте ми їх обговоримо і знімемо. Да. Але не, не по цьому принципу, що там опозиційна чи не опозиційна.
Олександра Шостак, Світлана Кондріяненко. Новини телеканал «Бориспіль». Докладніше про перебіг засідання міської ради ви можете подивитися у програмі «Сесія», що транслюватиметься в ефірі телеканалу «Бориспіль» наступного тижня. Вибори завершено. Своїми думками з цієї нагоди поділився міський голова Анатолій Федорчук. У понеділок, п'ятого листопада, на ранковій нараді голова міста висловив обурення щодо роботи деяких працівників виборчих дільниць Борисполя. Йшлося про поїздку до міста Яготин.
Чому е, люди, якщо запланована була поїздка, на скільки годин? На десять годин. На десяту годину. Значить, вони зриваються, їдуть туди, естественно, що там черги, їх там не приймають, створюють е, такий ажіотаж, е, сюди дзвонять, влада, значить, там е, спеціально відзиває. Тобто самі неузгоджені дії окремих керівників, я думаю, що по них ми окремо ще пройдемося, тому що вони ще й будуть нести відповідальність і по других е, частинах своєї діяльності. То самі створили оцей хаос, який треба було би. Якби поїхали в десять годин, абсолютно протоколи готові, ляжте, поспіть, а вони посилаються, що в законі написано, що треба терміново. Значить, ну поїхали вони, людей виморили, без води, без бутербродів, без сну, стоячи і так далі. Так це ми винні чи це вони винні?
До інших подій. восьмого листопада у Борисполі з робочим візитом побувала делегація з Автономної Республіки Крим. До її складу увійшли працівники соціального захисту. Мета візиту – обмін досвідом. З подробицями Валентина Чубатюк.
восьмого та дев'ятого листопада Бориспіль зустрічав делегацію з Автономної Республіки Крим. Їхня мета – вивчення досвіду роботи соціальних служб Борисполя. Організували цей захід міська влада і Асоціація міст України. Навчальний візит відбувся в рамках проекту «Діалог», який реалізовується спільно з Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. Протягом двох років було успішно проведено сім навчальних візитів у різних містах України на різні теми. Чому сьогодні делегація в Борисполі, розповів координатор проекту Олексій Сясько.
Ця тема сьогодні присвячена діяльності соціальних служб міста Борисполя, оскільки Бориспільська міська рада має великий досвід От, і, як то кажуть, передова в цьому плані. Тому ми запрошуємо начальників управлінь з міст Крима. Вони приїжджають в міста України, от сьогодні, сьогодні і завтра вони в Борисполі для перейняття передового досвіду.
Гостями міста стали представники управління праці і соціального захисту населення з міста Алушта, Саки, Ялта, Судак і Сімферополь. Під час зустрічі вони обговорювали досвід роботи єдиного вікна соціальної служби, роботи з дитячими будинками сімейного типу, а також проблеми у законодавстві. Кримчани відвідали міський територіальний центр соціального обслуговування, реабілітаційну установу «Наш дім», а також філію історичного музею «Бориспіль сучасний». А розпочалася екскурсія з міської ради. Про свої враження розповіла начальник управління праці та соціального захисту населення міста Судак Світлана Герасимова.
Э, Нас поразил ваш опыт, э, очень интересный по м, организации информационной работы. Вот все, все ваши виртуальные приймальни, да, так называемые, и организация работы в плане, м, вот как нам сейчас рассказали, звітування город- вашего міського голови. Нам очень понравился ваш город, у вас очень приятные люди, замечательные, у вас замечательные э, представители власти, очень дружелюбные, и работа, которую они показывают, конечно, у вас все на очень высоком уровне, очень приятно к вам приехать, и то, что мы расскажем дома, приехав рассказать дома, будет, я думаю, что очень интересно, и мы не зря, конечно, сюда приехали, и хотим, конечно, приехать к вам еще раз.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко, новини телеканал «Бориспіль».
Чудовий подарунок отримала цієї середи Світлана Неганова, мешканка вулиці Якіра. Прибуваючи на прийом до міського голови, жінка не здогадувалася, що вона п'ятитисячний відвідувач виконкому. Подробиці в наступному сюжеті.
Середа цього тижня розпочалась з подарунків. Міський голова Анатолій Федорчук привітав п'ятитисячного відвідувача виконавчого комітету. Щасливою володаркою подарунку стала Світлана Неганова, яка вирішила питання оформлення власності на земельну ділянку разом з міською владою.
Я думаю, що ми будемо так гарно працювати, що за рік у нас буде не п'ять тисяч, а, наприклад, п'ятсот чоловік всього. Всі решту проблеми будуть вирішувати самі по собі, от, або в електронному вигляді, щоб люди не йшли, не принижували себе. Не тому, що я не хочу так, а хотілося би так. Звичайно, що цього не буде, на жаль, мабуть, бо життя диктує свої умови, але тим не менше. Я вітаю, якби на згадку ми тут даруємо рекламну продукцію, от, і щоб всі проблеми, які ви приходите з ними, вони миттєво вирішувалися.
Спасибо.
Добре?
Спасибо.
От. І щоб ви завжди звідси, принаймні, йшли з гарним настроєм.
Хорошо, спасибо.
І знову до роботи. Не гаючи часу, зі своїми питаннями до мера звернулись мешканці вулиці Огородня. Тетяна Прасол, Олександр Прасол та Вікторія Урунова розпочали розмову з подяки міському голові.
Ми вважаємо, що за вашою підтримкою, при вашій підтримці і за допомогою ще деяких депутатів, все-таки ми досягли того, чого так довго чекали. Незважаючи на всі негаразди, все пройшли.
Турбують мешканців міста питання виготовлення проєкту на електропостачання та газопостачання по вулиці та провулку сім'ї Сосняних. Анатолій Федорчук пообіцяв вирішити питання газопостачання після детального вивчення подробиць, а з приводу електрики поки ще невідомо.
Два місяці назад прийняли рішення і дали дозвіл. Там з людьми проводили роботу, що вони дозволили пройти, тому що це не всі з розумінням відносяться. То я так думаю, що це питання, що стосується газифікації, можна сказати, воно спасибі цій організації майже буде вирішено. Які там будуть кошти, які там треба буде проекти, ми подивимося, детально вивчимо з Миколою Петровичем, да, і тоді я якби скажемо вам. Якщо стоїть питання проектування, ми допоможемо зробити проект для вас.
Обговорювали разом з мером і питання асфальтового покриття, і земельні проблеми, і оформлення документів. Всі прохання міський голова пообіцяв виконати. Наступним до сто третьої кімнати прийшов Аркадій Якушев. Мешканець вулиці Дзержинського не може оформити документи на землю.
Я пользуюсь землей уже сорок лет. Подсобное хозяйство военторга и Корбера раньше. И мне дали там землю. Вот, и я по сегодняшний день там сижу, но у меня никаких нет документов.
Міський голова порадив написати заяву та чекати відповіді на прохання. Як з'ясувалось, пан Аркадій вже звертався до виконавчого комітету. Питання вже розглядалось на засіданні земельної комісії. Ділянка, яку прагне оформити Аркадій Григорович, лежить в зоні реконструкції, тому під індивідуальну забудову взяти цей земельний наділ не можна.
Вам дали ответ, что нельзя. Под огородничество, давайте оформим под огородничество. Под стройку нет.
Ну, я, я согласен.
Под...
Таким був прийом міського голови сьомого листопада. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Зв'язок зі Сполученими Штатами Америки встановили бориспільці сьомого листопада. У гімназії «Перспектива» пройшла інтернет-конференція. У ній взяли участь бориспільські та американські школяри. Спілкувалися вони англійською мовою.
Мандрівка довжиною в тисячі кілометрів починається з одного кроку. Програма обміну між лідерами самоврядування розпочалась в минулому році. Тоді закордонний досвід переймали дорослі, а в цьому році до Сполучених Штатів Америки на навчання вирушили діти. вісімнадцять школярів потрапили до міста Хопкінс, штату Міннесота, аби дізнатись більше про культуру Америки та запровадити нові традиції в місті Борисполі. Як такий обмін досвіду впливає на навчальні заклади та які нові впровадження можливо започаткувати в освітніх закладах Борисполя, зокрема в навчально-виховному комплексі гімназії «Перспектива». Про це розповідає директор закладу Антоніна Черницька.
По-перше, і це моя мрія, щоб навчання було не заради навчання, а навчання заради того, щоб дитина могла свої знання використовувати у е, Повсякденному житті, у практиці, те, що їй потрібно, а не те, що хоче від неї якась там книжка і якась там програма. Що можна зробити у нашому навчальному закладі? Ну ось ми намагаємося дати нашим дітям можливість здобувати максимум знань, які їм знадобляться в житті. І перше, що ми зробили, у нашому навчальному закладі будуть функціонувати класи, якщо все складеться добре, будуть функціонувати класи, які паралельно з атестатом нашим, нашого навчального закладу отримують атестат польської середньої школи.
Просто мандрувати – це нудно, а от мандрувати з метою – це захоплююче і корисно. З метою вдосконалення своїх знань та світоуявлення лідери учнівського самоврядування зараз перебувають у Сполучених Штатах Америки. Щоб дізнатись про враження дітей від подорожі цією чудовою країною, сьомого листопада в кабінеті біології гімназії «Перспектива» зібралися однокласники, батьки та вчителі учнів, які отримали змогу навчатись за кордоном. Інтернет-конференція по скайпу ще раз підтвердила бажання школярів пізнавати новий світ та нову систему освіти. Учні міста по черзі ділились своїми позитивними враженнями від поїздки.
Вопросы, которые нас волнуют, все абсолютно в порядке, вам не стоит ни о чем переживать. У нас очень насыщенная программа, по правде, вот потому детям большинство, э, они приедут к вам привычные вставать в шесть утра, наверное.
Скажите, пожалуйста.
Ми разом, наші всі діти, ми будемо разом готувати українські страви і пригощати американську, американську.
На канікулах ми їздили до Львова, де відвідали е, три замки, які були епохи Ренесансу.
У них есть семь видов кафе, и это очень действительно, это очень хорошо, ты можешь выбрать любую пищу, которую ты, ты хочешь. Также меня очень впечатлило, что в каждом классе у них есть э, компьютеры Apple, самые новые.
There are uh, eight schools in our town.
Якщо ти хочеш закінчити школу, ти в одинадцятому класі, ти повинен набрати, наприклад, сто п'ятдесят чотири бала. І ти можеш сам обирати уроки, то, чим ти будеш займатися. Наприклад, щоб набрати ці п'ятдесят чотири бали, є певна таблиця. Наприклад, математика вісім балів, англійська шість балів, німецька, там, скажімо, три бали. І м, дуже багато різних уроків, і ти сам обираєш, що тобі цікаво. Тобто тобі може бути не цікава математика, і ти можеш піти на хор і займатися хором.
Завітали до навчального комплексу і представники місцевої влади, заступники міського голови Микола Корнійчук та Людмила Пасенко та депутат міської ради Сергій Лінкевич. Пані Людмила ще до початку конференції розповіла декілька цікавих фактів про методи навчання в місті Хопкінс. Заспокоїла всіх присутніх, розповівши, що діти безпечно дістались до Америки та вже мають багато оптимістичних вражень від поїздки.
Я знаю, що вже всі успішно долетіли туди, розселилися по сім'ях.
І практично переконана, що вже всі поспілкувалися із різними близькими і, мабуть, у контактах із друзями, чи десь через інші сторінки Facebook і так далі. Вже виложили свої фотографії і навіть мені написали англійською мовою, забули, що я тільки зі словником нею володію.
Як надолужити втрачене та не відставати від навчальних програм, знає директор гімназії «Перспектива» Антоніна Черницька. Каже, що все це продумано заздалегідь та додає, що контрольну роботу з англійської мови школярі писати не будуть. Адже практика в мовному середовищі – це найкращий метод вдосконалити свої знання з іноземної мови. І спілкування англійською по скайпу – яскравий тому приклад.
Це, звичайно, продумано заздалегідь, і діти, які приїдуть, вони матимуть змогу з учителями, виявлено буде повне сприяння, з учителями індивідуально відпрацювати те, що вони пропустили.
З посмішками, привітаннями та новими враженнями закінчилась розмова через інтернет-мережу. Майже сьома вечора в Борисполі та дев'ята ранку в місті Хопкінс не стали на заваді рідним, друзям та вчителям спілкування зі своїми близькими. Світ – це книжка, і той, хто не подорожує, читає лише одну сторінку. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Ще одна приємна подія в житті міста. Бориспільська міліція затримала двадцятип'ятирічного чоловіка, який впродовж останніх трьох місяців грабував жінок, зриваючи золоті прикраси. На момент затримання він намагався втекти, але правоохоронцям вдалося його піймати.
На протязі останніх трьох місяців до Бориспільського міськвідділу почали надходити заяви від мешканок міста Борисполя про те, що невідомий чоловік зриває з них золоті ланцюжки. Працівниками карного розшуку Бориспільського міськвідділу дев'ятнадцятого жовтня даного громадянина було затримано. Вдалося встановити, що це є двадцятип'ятирічний мешканець села Іванків Бориспільського району, який ніде не працював і таким способом заробляв гроші на своє, на своє проживання. Проти даного громадянина порушена кримінальна справа за статтею сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Грабіж». Санкція даної статті передбачає штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправними роботами на строк до двох років, або позбавленням волі на строк до чотирьох років.
І насамкінець добрі новини для театралів. З дев'ятого по одинадцяте листопада у Борисполі триватиме театральний фестиваль. Серед найвідоміших акторів, які відвідують наше місто, Богдан Бенюк та Наталія Сумська. Тож чекаємо на цікаві інтерв'ю. Ви дивилися програму «Підсумки тижня». Бажаю вам приємної компанії та гарячих новин.